Чому варто розвивати почуття гумору в дитини? Почуття гумору – це психофізичне здоров'я, що формує у дитини позитивне ставлення до життя. Чи часто ви смієтеся разом зі своєю дитиною? Якщо так, вітаю! Ви змогли знайти дуже важливий спосіб зміцнити емоційний зв'язок один з одним. Сміх об'єднує людей і дає їм відчути себе краще. Як показують дослідження, діти, які мають почуття гумору, як правило, краще вміють насолоджуватись життям, володіють міцним фізичним і психічним здоров'ям і більш впевнені у собі, ніж їх однолітки. Але якщо для одних дітей сміх – це щось природне, інших потрібно вчити помічати смішне в повсякденному житті. Ось декілька порад, щоб ваша дитина сміялася більше. З'ясуйте, що може розсмішити дитину в тому чи іншому віці. Пам'ятайте, що дитина в усьому бере з вас приклад, тому не бійтеся іноді здатися смішними і посміятися над собою. Якщо ви будете надто серйозно ставитись до свого життя, ваша дитина виросте такою ж. Грайте з дитиною в ігри на уяву. Придумуйте нові безглузді слова, римування і пісеньки. Коли ви показуєте дитині, що бути іноді несерйозним – це нормально, вона засвоює цей урок на майбутнє. Коли ви стикаєтеся з життєвими обставинами, які приголомшують або засмучують вас, намагайтесь дивитися на ці ситуації з гумором. Коли ви зустрічаєте життєві труднощі з усмішкою на обличчі, дитина вчиться у вас робити так само. Заохочуйте дитину розповідати жарти, придумувати смішні історії, малювати смішні малюнки тощо. Хваліть її за таку творчість. Приділяйте час тому, щоб дивитися разом з дитиною смішні комедії. Коли ви намагаєтесь розвинути у дитини почуття гумору, не забудьте пояснити їй, над чим можна жартувати, а над чим ні. Переконайтеся, що дитина розуміє, що не можна висміювати іншу людину. Жарти повинні бути смішними для всіх. Тож бажаю вам успіхів!